Сьогодні багато хто запитує, коли ж буде кінець, Антихрист, чіпи, шістки, коли Вознесіння? Але нам треба зосередитися не на тому, коли це буде, а на тому, хто візьме участь у Воскресінні мертвих та Вознесінні церкви, а хто залишиться з Антихристом. Для розуміння Ісус ділить людей на три категорії. Є невіруючі, є ті, хто увірували, а є учні Христа. Ті, хто увірували, це раби гріха і диявола. Христос сказав тим, хто увірували у Нього ще дві тисячі років тому: «Ви раби гріха, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні». Ті, хто увірували, живуть за тілом і душею, водяться бісами, хоча називаються віруючими. Матеріалізм, мамона і своя думка у них на першому місці. Вони є більше спокусою, а не прикладом віри. Тому Ісус розділив саме віруючих на дві категорії – ті, хто увірували, та учні. Ось тут і криється таємниця. Возноситися будуть учні Христа. Вони вільні від гріха, і сатана у них під ногами. І нам потрібно зосередитися не на антихристі і байках, а на проповіді Євангелія та учнівстві. Адже ми прийняли силу, коли зійшов на нас Дух Святий, щоб свідчити до краю землі. Учні є спадкоємцями всіх обітниць Божих, як і сказано: якщо ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе в вас. Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини, а ті, кого водять нечисті духи, це сини диявола. Для цього і прийшов Христос на землю, щоб хрестити нас Духом Святим. Коли настане кінець? Христос відповів на це питання ще дві тисячі років тому. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Сьогодні Євангеліє проповідане до краю землі і між усіма народами. Біблія перекладена на всі мови. Біблій видано більше, ніж живе людей на землі. І досить одного цього пророцтва, щоб зрозуміти, що вчення Христа не просто людське, про яке всі забули. Ним охоплена не якась маленька групка людей, але вся планета у двадцять першому столітті. Священна Біблія є найавторитетнішою книгою в усьому світі. Було б це можливо, якби це були просто людські слова. Але Ісус є не просто людиною, Він Боголюдина. І Євангеліє, воно не людське, його природа божественна. Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, а значить і Христос є Богом.
Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини – тварин, а Бог народив Бога. Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або балаканина, сказана дві тисячі років тому, збувалася б з такою точністю, як слова Христа? Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Христа. Але найголовніше його вчення, Євангеліє, наповнило всю землю. За останні дві тисячі років історії вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії і багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство так і залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, але домінуюче вчення в світі. Вчителів було багато, в одному тільки Ізраїлі скільки лжемесій з'являлось. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але його вчення досягло до всіх країв землі, як він і сказав. Безперечно, він Господь і Бог, як і сказав Хома невіруючий, побачивши воскреслого Христа, Господь мій і Бог мій. Благодать, яка явлена світу через проповідь Євангелія, це той стримуючий фактор, який не допускає прийти Антихристу. Бог утримує фінальну катастрофу цього світу, щоб всі почули Євангеліє. Проєкт благодаті і милості Божої закінчується, і тим, хто не прийняв любов істини, дається дух омани у вигляді Антихриста. Писання чітко говорить, що Христос не прийде, поки не з'явиться людина гріха – Антихрист. Під час правління Антихриста при сьомій сурмі святі воскреснуть, і учні вознесуться. Це буде кульмінація і апогей Христа і церкви над Антихристом і шаленим людством. І потім виллються сім чаш гніву Божого на Антихриста і його поклонників. І як було за часів Лота і Ноя, коли божевілля досягло межі, вони були врятовані. Так буде в пришестя Христа. Учні, які залишилися в живих, будуть забрані, а померлі праведники воскреснуть. Ті, хто увірували, залишаться на землі. Вони повинні будуть довести свою віру і пройти цей шлях з Антихристом під час гніву Божого, який виливатиметься на землю, а потім постати на суд Божий. Але учні на суд не приходять, вони віддають життя за Христа і Євангеліє. Господь у них на першому місці, вони успадкують життя вічне. Із цього можна зробити висновок, що ми на фініші. Раніше серед віруючих було більше учнів, які могутньо завойовували світ для Христа, а сьогодні більше тих, хто просто увірували, які не проповідують Євангеліє, але спотворюють Слово Боже. Церква не обов'язкова, пастор не потрібен, Бог їм винен. Але спотворення Євангелія – це гріх на смерть. До апостольської церкви ніхто не міг приєднатися зі сторонніх, наприклад, Юда, Ананій, Сапфіра – наочні приклади нам. А народжений від Бога не грішить, але проповідує Євангеліє, чекаючи пришестя Христа. І лукавий не торкається його.
Підписуйтесь і ставайте учнями Христа, поки є час.